Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я розповідаю за події, котрі відбулись у Донецькій та Луганській області за цей тиждень. Новин, як завжди, багато, тому одразу почнемо з першої. Цього тижня у Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській областях відбувся так званий референдум. Якщо хтось забув, то це нібито волевиявлення місцевого населення. Так ось, як я й казав у минулому випуску, цей цирк Шапіто ніхто не визнає. І, походу, Росія це зрозуміла і малювала цифри голосуючих з повітря. Спочатку перші дані по голосах були близько 90% за, з 20% проголосувавших. Потім, коли ніби підрахували майже всі голоси, виявилось, що за проголосувало 99%. Математика на цьому моменті вийшла у вікно. Куди поділись ті незгодні, які ще з початку підрахунку були проти? Не зрозуміли? Добре. Давайте візьмемо перші 20% голосів, наприклад, 10 тисяч людей. 90% проголосувало за, тобто 1000 людей проти. Потім, коли порахували 99%, наприклад, 100 тисяч людей, кількість незгодних 1%. Тобто така ж сама тисяча ще з початку підрахунку. А люди та влада такі ж дурні, що не зрозуміють, що з 99 тисяч людей ніхто не проголосував проти. Коротше кажучи, діти, вчіть математику, щоб не бути як оті кацапи. Минулого тижня відбувся обмін полонених на Медведчука та кучки ходячого з добрива. Із визволених наших військових деякі були у полоні в Оленівці. Ось вони і розповіли, яких там тримали. Мило, туалетний папір, зубні щітки. Що це таке? Декілька місяців спати на бетоні – це норма. А коли їх перевозили до інших місць, вишукувався конвой, котрий бив кийками наших полонених. Говорити за те, що їх морили голодом, я вважаю, не потрібно, тому що ви і так бачили відео і фотографії, та бачили, які вони схудлі повернулись до нас. Перший великий обмін полонених відбувся, і зараз Україна веде перемовини з Росією щодо обміну полонених всіх на всіх. Також у цей же час тривають ще невеликі обміни. Цей процес не швидкий, потрібно враховувати багато факторів. Наприклад, підготовка до обміну минулого тижня тривала більше 2 місяців. Тому потрібно буде запастись терпінням. Україна невідмінно поверне всіх наших людей додому.
Псевдореферендум провели, а що робити їм далі? А давайте почнемо мобілізацію населення на ніби російській території. У місцевих чатах Маріуполя почали приходити повідомлення, що чоловічому населенню треба прийти до військкомату з приводу часткової мобілізації. От тільки фраза «часткова» не працює і забирають усіх підряд. В інтернеті з'являється багато відео, як хлопці ламають один одному руки та ноги, щоб не йти на війну. У мене лише одне питання. Ви навіщо це знімаєте? Щоб потім комусь показати? Нам, українцям? Так нам начхати на вас. Поломані ви або цілі, ви все одно залишаєтесь росіянами, із-за котрих ця війна і почалась. Тому раджу ламати себе і далі, так хоч залишитесь живими. А людям, котрих мобілізують на окупованих територіях, продовжуйте партизанський рух. Паліть їх автозаки, штаби, робіть нещасні випадки з колаборантами та продовжуйте чекати на ЗСУ. І остання новина, котра, скоріш за все, не відбудеться. А там хто його знає, що у того припадочного Путлера в голові. Після погроз російського диктатора в інтернеті з'явилось багато новин з приводу ядерного удару. Чим чорт не жартує? Краще зайва інформація з рекомендацій, чим не знати, що робити у разі трагедії. Тому зараз я розкажу, що робити у разі ядерного удару. Ні, на щекавицю радити вам не буду. І не тому, що так сказала моя дівчина, а тому, що це нелогічно. Ось що логічно. Підготуйте комплект змінного одягу та взуття, запас їжі, води на 2-3 дні, ліхтарик, батарейки, аптечку з йодом, радіо, респіратор і весь цей комплект загорніть у поліетиленовий пакет. Якщо ви почуєте повітряну тривогу, швидше до підвалу, а якщо його нема, на самий низький поверх. Зачиніть всі вікна, двері та знаходьтесь у центрі приміщення. Не треба знімати до інстаграмчику відео. Якщо ви бачите гриб, це означає, що вже нема вашого інстаграмчику. Та не дивіться на вибух, якщо ви на вулиці. Ви втратите зір від години до декількох діб. Це в залежності від доби. Після вибуху перші сутки ні в якому разі не виходьте на вулицю. Одразу замініть одяг, який на вас був, і покладіть його в окремий поліетиленовий пакет. В залежності від місця вибуху, на другу добу вже можна буде потрохи виходити, але слухайте радіо і керуйтесь інформацією, яку вам там будуть казати. А на третю добу всі згадуємо, що ви робили у грі Fallout, беремо палки і йдемо бити русню палками.
Це були новини за цей тиждень. Не нехтуйте власною безпекою і, якщо що, переходьте до радіо. Побачимось з вами наступного тижня з черговою порцією новин України, Донецької та Луганської областях. Слава Україні!